Уляна. І сьогодні ми будемо друга частина на мишки Лариски. Так, де вона? Я взагалі її так не боюся. Чіз. Чіз. Опа. Ребят. Дивіться, ребят. Ми кудись ідемо. Я злякалась. Я думала, вона десь там. Так, потрібно зараз піти кудись. Мамочка! Криса Лариса, не надо. Криска Лариска. Вообще, капец полный.
Треба її зарядити. Що, буде работать?
Тика, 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 тика. Скоро буде розпаковка нова.
Так, все.
Надіюсь, що вона мене зараз не приб'є. Ця миска, кришка, кріска, лариска. Самое быстрое, самое быстрое, самое быстрое тапання по лавці. Давай же. Мишка. Криска. Криска. Ладно, підписники, зараз я піду кудись в друге місце. А це що? А це ще що? Може, туди? Ну, так. Так. <clears throat> Ой, сейчас хтось. Ой. Короче. Миша. Я боюсь миші. Я боюсь цієї криси.
О, хорошо, що відкрите.
Cheese.
Ну, мені дуже стрьомно на цю другу частину. Я ради вас піду в центр. Ладно, якщо мене навіть уб'ють. А, що тут можна було? А де вона? А де та криса? Я просто іду чисто. Мені так страшно вообще, повний капець. Так що давайте всім покасіки. Тільки ми дійдемо. Концовка така буде. Вижий.